Подільські майстри завершують розписувати велетенське диво яйце. Ще розкажемо про знахідку з ризиком для життя. І лише цим не обмежимось. Вітаю! Час дізнаватись міські новини. Двома новенькими агрегатами поповнився автопарк міського комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. Придбання профінансувала міська скарбниця. Сучасний екскаватор та багатофункціональний автомобіль обійшлися у трохи більше ніж 1,5 мільйона гривень. Обновки допоможуть комунальникам значно оперативніше реагувати на виникнення складних ситуацій на дорогах та вчасно їх ліквідовувати. Новенький екскаватор російського виробництва примандрував до Хмельницького минулої п'ятниці. Комунальники уже встигли перевірити механізм дії, результатами більш ніж задоволені.
Тут гідравліка сильніша, комфорт краще, допустим, і мощність більша двигателя.
Ескаватор, звичайно, призначений для заготівлі в літній період піску в кар'єрі буде і зимою для навантаження на піскорозкидачі. Ну, водовоз в літній період буде працювати для мойки, для завезення мойки води і обезпилення вулиць міста, а в зимній період зі зміни обладнання буде використовуватися як піскорозкидач.
Універсальний спецавтомобіль, який об'єднує в собі функції водовозу та розкидача піску, у комунальному підприємстві став четвертим за рахунком. Влітку з його допомогою охолоджуватимуть асфальт, взимку посипатимуть дорогу піском. До речі, нова автівка у рази потужніша та значно економніша у роботі за ті, що нині є на підприємстві. Наразі новенькі агрегати як ніколи стають у нагоді комунальникам, адже на підприємстві наповну готуються до осінньо-зимового періоду. Ремонтують техніку та заготовляють спеціальну суміш. З попередньої зими у тутешньому кар'єрі залишилось біля 4 тисяч тонн піску. Найближчим часом запаси збираються поповнити.
Перший вагон солі вже отримали, зараз працюємо, приступили до завозку піску із кар'єра.
Не менше клопоту комунальникам додають вибоїни на автошляхах міста. Щодня дорожнє покриття латають три бригади ремонтників. Цими днями трудяться на маршала Рибалка, Західноокружній та на перехресті вулиць Толстого і Франка.
Вирізаємо ямочний, поганий асфальт, вирізаємо, продуваємо, як має бути, і смолим, смолим і асфальтуємо.
Своєї черги чекають біля трьох десятків хмельницьких доріг. До зими комунальники обіцяють з усім впоратись.
По Кам'янецькій їздити стане безпечніше. На виїзді з міста в мікрорайоні Ружична встановлюють нову підпірну стінку. Працівники комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» уже виконали чималий шмат робіт. Довести розпочати до кінця планують в останніх числах липня. 2 метри заввишки, біля 200 завдовжки. Роботи зі встановлення нової підпірної стінки вздовж Кам'янецької вийшли на фінішну пряму. Стара свій експлуатаційний вік віджила минулоріч, коли у кількох місцях з'явились тріщини та зсуви. На ремонтні роботи з міського кошторису виділили більше 760 тисяч гривень. За реконструкцію взялись працівники Хмельницькбудзамовника.
Минулого року частина стінки була зруйнована і з міського бюджету були виділені кошти щодо її відновлення. На даний момент роботи вступили, так би мовити, в завершальну стадію.
Біля 2000 бетонних блоків, викладених у три яруси, півстоліття гарантії. Нова підпірна стінка має стати надійним захистом від виникнення зсувів ґрунту, обіцяють підрядники. Споруджують мур у три етапи. Завершити планують наприкінці липня. Добряче попрацювати комунальникам доведеться і у районі провулку Серпанкового. Тамтешніх жителів спіткала схожа проблема. Земляний вал насувається прямісінько на їхні домівки. Аби не сталося лиха, працівники Хмельницькбудзамовника там теж встановлять підпірну стіну. Задля більшої певності прокладуть дренажну систему.
Ця земляна маса, яка виникла внаслідок зсуву, буде якби прибрана і закріплена спеціальним матеріалом рулонним, доронітом, щоб закріпити ґрунт.
На ці роботи міський бюджет виділив трохи більше 100 тисяч гривень. За 2 тижні комунальники обіцяють впоратись. Опозиційні сили об'єднались заради кращого життя українців. Днями, аби обговорити програму, яка отримала назву «За батьківщину», збирались представники політпартій та міських громадських організацій.
Найпотужніші опозиційні партії об'єдналися в одну команду об'єднаної опозиції – Союз українських демократичних сил, який захищає національні інтереси та виступає єдиною реальною альтернативою нинішній владі. В основі нашого єднання національні інтереси України, права і свободи кожного її громадянина, європейські демократичні цінності. Ми підготували проект програми дій об'єднаної опозиції «Справедлива держава, чесна влада і гідне життя». Це детальний план виводу країни з соціальної та економічної кризи та її подальшого розвитку. Вже готові конкретні законопроекти, які будуть ухвалені в майбутній Верховній Раді.
Серед основних положень програми об'єднаної опозиції чільне місце посідає встановлення нового прожиткового мінімуму для населення. Окрім того, опозиціонери мають намір здійснити реформування медичної й освітньої галузей та спростити процедуру відкриття і закриття бізнесу. У планах також провести податкову революцію та зменшити кількість усіх податків до 7 за зразком розвинених європейських країн. Учасники круглого столу до програми внесли й свої доповнення, обговоривши її основні положення, план дій затвердили. Узагальнені пропозиції подадуть до центральних штабів членів об'єднаної опозиції.
Твердість своїх намірів опозиційні сили уже демонстрували днями. Заручившись підтримкою небайдужих хмельничан, вийшли на головну площу міста. Багатолюдну акцію опозиціонери провели на захист української мови. Окрім іншого, кожен бажаючий мав змогу висловити свою позицію з приводу мовного законопроекту Ківалова-Колісніченка.
Не буде мови, не буде нації. І я не стільки за себе, я вже доживу, як кажуть, і знаю, що моя мова жива буде все одно скільки за онуків, за правнуків своїх.
Якщо наша Україна і ми не будемо захищати, то хто ж буде захищати? Це наша Україна, і вона повинна бути. Все починається з українського язика. Раз ми його захищаємо, значить, ми настоящі українці.
Не знаючи броду, не лізь у воду. З початку цього року в водоймах Хмельницької області залишили своє життя більше 20 людей, четверо з яких – діти. МНСівці не втомлюються нагадувати, що купання у незнайомих місцях, а також пірнання на підпитку часто закінчуються трагічно. Наша знімальна група перевірила свідомість хмельничан. За даними Українського гідрометцентру, спека в Україні протримається ще як мінімум кілька днів. У Хмельницькому позначки на термометрах подекуди сягають 30, а то й 35 градусів вище нуля. Від палючого сонця рятується хто як може. Одні облюбували міські фонтани, інші обирають більш екстремальні види порятунку від спеки. На міському пляжі цими днями ніде яблуку впасти. У воду Південного Бугу пірнають і малі, й дорослі. Рятувальники звертають особливу увагу батьків, аби ті не залишали без нагляду свої чада, тим більше не відпускали їх на водойму самих, адже водна стихія помилок пробачати не вміє.
У кожного є зараз дітей мобільний зв'язок. На протязі дня не полініться, зв'яжіться з дитиною, де вона знаходиться, що вона робить. Ще раз попередьте її про заходи безпеки.
До слова, єдиним облаштованим для водного відпочинку місцем у Хмельницькому є міський пляж. Однак бажаючих поборсатись у водичці не менше і на берегах озер та ставків.
Попереджено орендарів ставків. Якщо вони утримують ставок, розводять там рибу, значить, вони також повинні зобов'язані організувати пост, рятувальні пости. Щоб там була лодка, щоб там було обов'язково рятувальне коло і щоб там обов'язково чергувала людина.
Рятувальник – це не робота, це покликання. Принаймні у цьому переконаний Юрій Голяш, рятівник з чималим стажем.
Коли була буря сильна, шість дітей на острові рибалили, цілу ніч посиділи. І ми їх ранком знімали, ну, батьки вже чергували там, ну, щоб ми, чи живі їхні діти, то ми їх от забирали. А так кожен день випадок.
Особливо прикро зізнається чоловік, коли за намагання врятувати чиєсь життя у відповідь чуєш суцільні образи.
Саме такі необачні кроки найчастіше і призводять до поганих наслідків. Наступна інформація на замітку суб'єктам малого та середнього бізнесу. У Хмельницькому стартував відбір кандидатів на участь у конкурсі «Кращий підприємець міста». Пропозиції для участі можуть подавати громадські організації, керівники малих та середніх підприємств, фізичні особи-підприємці. Для цього необхідно заповнити спеціальну анкету-заявку. Оргкомітет знаходиться за адресою вулиця Гагаріна, 3 у кабінеті номер 115. Переможців вітатимуть у ході святкування Дня підприємця, а також на День міста. Детальнішу інформацію можна розізнати за номером телефону 76 21 12. Подільські майстри завершують розписувати велетенське диво яйце. Нагадаємо, гігантська склопластикова писанка примандрувала до нашого міста зі столиці. Доставили її організатори фестивалю параду вишиванок. Саме на цьому фесті і змагатимуться пасхальні символи з усіх куточків України. Минулого тижня хмельницьку красуню освятили, тоді й стартувало нанесення малюнку. Розписувати 4-метрове диво яйце взялись майстри з села Самчики.
Спочатку, хоча є якийсь задум, він потім все рівно в процесі він набуває кращого якогось такого відображення і вже кінцево стало той варіант, який зараз ви бачите. Але змінилися, колір помінявся, тому що ми змінили фарби. То було художні фарби, а це йдуть фасадні фарби, які призначені для наших атмосферних впливів.
Аби розписати писанку народним умільцям знадобилось більше 10 літрів різнокольорової фарби. Замайорить арт-об'єкт усіма можливими барвами. Наразі роботи вийшли на фінішну пряму.
Зараз на першому плані у нас виготовлення самої підставки, яка теж має відповідати розпису писанки і має показати її в усій красі для хмельничан.
Уже наступного тижня мега-яйце презентуватимуть хмельничанам. Розташують його на майданчику поблизу кінотеатру Шевченка. А уже в серпні на День Незалежності України подільська дивописанка помандрує до столиці. Понад кілограм ртуті у сміттярці. На таку знахідку у Хмельницькому натрапила прибиральниця першого автовокзалу. На місце події одразу викликали бійців МНС. Небезпечна речовина знаходилась у сміттєвому баку в скляній ємності. Заважила ртуть на 1 кілограм та 200 грамів.
З початку року понад кілограм ртуті ми не знаходили. Це перша така знахідка в цьому році.
За даним фактом, свою перевірку проводить уже міліція. А ми продовжуємо слідкувати за життям обласного центру. Долучайтесь до створення наших випусків, якщо маєте цікаву інформацію. Побачимось!